Дебютний турнір з футзалу серед команд, складених виключно із дівчат. Він відбувся у Горішніх Плавнях на майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу у рамках серії «Промінь Мрії Cup». Участь у змаганні взяли п'ять команд із Кременчука, Полтави, Кам'яних Потоків та Добропілля Донецької області. Вік гравчинь не старше п'ятнадцяти років. Матчі дівчат проходять у цікавій боротьбі, а гравчині діють із азартом. На думку тренера кременчуцької команди «Ягуар» Владислава Буданова, футбол серед дівчат має свої цікавинки.
Знаєте, як то кажуть, що жінки з Венери, а чоловіки з Марсу. Оце так і в футболі. Трошки інше у дівчат сприйняття футболу, але ми також радіємо за те, що у нас саме такі дівчата. Жіночий футбол стрімко в Україні почав розвиватися, не зважаючи на тяжку ситуацію в країні. Ми цьому всіляко сприяємо. Тому так, я дуже-дуже пишаюся своїми дівчатами, вони в мене молодці. У нас був крутий опонент, ще раз повторюся. Дякую, що вони приїхали. Мені також було приємно грати проти них. Бажаю всім у майбутньому перемог і нехай перемагає сильніший.
Команда «Ягуар» розпочала свої виступи на турнірі із мінімальної перемоги із рахунком чотири три. Напружений матч змусив похвилюватися її тренера.
Насправді такі сумасшедші емоції. Я так хвилювався, що навіть коли сам грав, у мене не було таких хвилювань, як зараз після матчу. Це для них такого масштабу перша гра в такому турнірі, де був дуже серйозний опонент, але ми до цього готувалися. Ми готувалися як фізично, як морально, як технічно. Відчували, що дуже багато голів пропустили саме із-за нервування, типу, але потім в другому таймі трошки воно, знаєте, вирівнялося.
Вже з перших поєдинків дівчата виявляли техніку володіння м'ячем та демонстрували, що не тільки вміють бити по м'ячу, але й забивати голи. Досить результативно розпочали стартовий поєдинок турніру команди КДЮСШ із Кам'яних Потоків та команда ДЮФК «Шахтар» із Добропілля. Із рахунком сім три перемога була на боці футболісток із Кременчуцького району. У складі команди Кам'яних Потоків п'ять із семи м'ячів забила Яна Горлова.
Бувало і більше, але бувало в основному менше, а це, ну, це нормально, це середньо, не бувало більше. Сьогодні взагалі сама на себе не похожа, я забиваю голи. Е, я просто мало поспала і тепер, я не знаю, в мене якась мотивація. Е, ні, взагалі, я не знаю.
Знайшла таке це правило, так треба.
Я мало поспала і тепер я взагалі сама себе не узнаю. І я, я, так, я граю хорошо.
Як ваші враження?
Чудові. Вона дуже хороший защитник, дуже хороший, дуже. Ви бачили, як вона грає?
Дівчата із команди КДЮСШ «Кам'яні Потоки» розповіли, як прийшли у футбол і скільки вже займаються цим видом спорту.
Сподобався вид спорту. Ну, я вирішила йти.
Я взагалі з першого класу футбол люблю.
Да. Я той. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий клас займалась футболом. Я крута.
Як ти відчула, що це твоє?
Я не знаю. Вчитель фізкультури поміг, типа, е, ще в школі. Я просто швидко бігаю. І він тоді: "Попробуй футбол". Я попробувала, мені понравилось, і все. І тренувалась завжди з хлопцями. Ми, ми футболісти, ми футболісти. Підписуйтесь.
Яка команда? Яка команда?
Інстаграм, е, Кадю С Ш.
Один із м'ячів у стартовій грі забила Анастасія Іваненко. Дівчина каже, що завдяки підтримці подруги вона тепер у футбольній команді. Ну, ти здивувала там е, родичів своїх чи, можливо, друзів, хлопців цим, що пішла на футбол?
Э, Нет, я спортивная очень девочка, я была и на дзюдо, я везде была, поэтому для моих родителей <laughs> не удивление, что я пошла на футбол. Адреналин получаем во время игры, прям такой хороший. Ну, бывают, конечно, проигрыши, поэтому как бы немножко расстраиваемся, а так все отлично, адреналинчик зашкаливает, летим, это просто.
Сьогодні так е, нормально пограла, да? Перший матч, що там вдалося, що не вдалося?
Эм, Не очень получается, и девочки сейчас теряются. Но ничего, мы сейчас соберемся, и все будет отлично. Сейчас еще отыграемся.
Вже після першого дня турніру лідерство захопила команда ДЮСШ Полтава, яка забивала голи на будь-який смак. По три очки набрали три команди: це гравчині із Добропілля ДЮФК «Шахтар», Кременчуцький «Ягуар» та КДЮСШ із Кам'яних Потоків. Подібні змагання завжди привертають до себе увагу. Дівчата своєю грою продемонстрували, що футзал – це гра не тільки для чоловіків. Жінки також бажають забивати голи красені, виборювати перемоги та разом переживати будь-які важкі моменти під час виступів на змаганнях.